Благослови, Високопреосвященний.
Боже, Вседержителю, творителю раба Твого, дай всякої мудрості, розуміння повчати і читати Божественну Liturgy, слова зберігаючи у житті для нас, милістю і щедротами. Церкву нашого ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Через одного
Богородиці Приснодіву Марію, со всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
І чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось. Мудрість, станьмо побожно. Один чоловік мав двох синів, і сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов в далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод в цій країні, і він почав бідувати, і пішов, пристав до одного з жителів цієї країни, а той післав його на свої поля пасти свиней, і він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду, встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного з наймитів твоїх. Встав і пішов до батька свого, і коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і, кинувшись йому на шию, поцілував його. Син же сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. А батько сказав рабам своїм: принесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Доповнимо молитву нашу Господеві.
Божественна благодать, яка завжди немічне лікує і виснажене поповнює, рукопоставляє Володимира, побожного і подиякона на диякона, помолимо ще за нього, щоб зійшла на нього благодать Всесвятого Духа. Господи Боже наш, Ти своїм передбаченням посилаєш дарування Святого Духа, Владику благослови вчителя святого Василія Великого, славити святих величальних Владику, якого дозволив рукопоставлятися через дияконства служити всім його. Нехай дай віри в чистій совісті
Амінь.
першим дияконстві, через апостола і первомученика Стефана служителя Євангеліста, поставивши його першим дияконом до служіння Барфоломея, святого Євангелія Твої душу мучеників Петра, нехай буде слугою вам, ти, владико, всіх і Бога бачив, якого вчинив Достойним одержати дияконське служіння сповни, всякою мірою любові, сили і святості через служіння святому і животворчому Твому Духу, або не через покладання рук моїх, але через дарування багате Твоїх щедрот, Владице, благодаті Твоєї.
Аксіос! Аксіос!
Слава Тобі, Христос.
Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просимо.